Із цивільних людей, які мирно живуть, про те, що відбувається в полоні з українськими військовослужбовицями. Алло, мамочка, привіт! Я в Україні! На жаль, ці дівчата зазнали жахливих тортур, жахливих катувань. Кожного разу, коли йдуть до мене, і ми бачимо дівчат, які повертаються. Нам хочеться, щоб вони жили, щоб вони реабілітувалися. Щось не змогли повернутися до життя. У багатьох є сім'ї, у багатьох є діти, маленькі діти. Це молоді дівчата. Я довго чекала цього дня, я, я рада бачити кричці, прапор. Ті жінки, які ще в фізичному стані повернутися на службу, вони слушать. Ми надаємо їм допомогу. Але більше жінок вже не зможуть повернутися на службу. І ці жінки, на жаль, нікому не потрібні. І шляхи в них. На жаль, досить щасливі. вони не може самостійно повернутися до життя. У них починаються проблеми з алкоголем, подекуди наркотиками, постається навіть суїциди. Ми з вами встані це зупинити. Ми встані повернути жінок до повноцінного життя. Сьогодні ми створюємо реабілітаційний центр допомоги жінкам, які постраждали від російського полону і сексуального насильства, пов'язаного з глухітом. Кожен з вас. Може долучитися, простягнути руку допомоги і дякую кожному і кожній, хто долучиться до нашого збору. Друзі, сьогодні, коли ми разом з вами будемо співати пісню Буде весна, я хочу, щоб кожен з нас задав про тих людей, які повернулися з кова.